Вітаю, шановні слухачі! В ефірі подкаст «Організоване лихослів'я» – програма для тих, хто хоче стати на шлях медійника. Я Анатолій Сердюк, а навпроти мене сидить першокурсниця Дарина Рубан, з якою сьогодні обговоримо усі аспекти студентського життя. Дарино, привіт!
Привіт.
Давай почнемо з простого. Чому ти обрала СумДУ і як потрапила на нашу кафедру?
Сталося це тому, що я вступила сюди на бюджет, можливо, як і величезна кількість моєї групи і моїх знайомих. Спочатку я трішки жаліла, але зараз, маючи активне студентське життя, можливість жити у гуртожитку і відчувати цю прекрасну атмосферу, я зараз не жалкую ні про що.
А якби зараз ти мала можливість самостійно обрати університет, в якому вивчатимеш журналістику, чи зупинилася б тоді на СумДУ?
Насправді я б обрала СумДУ, тому що тут у мене з'явилася можливість напряму комунікувати з своїми одногрупниками. Я моніторила, яка кількість університетів запустила оцю можливість ходити на пари, можливо, це там два-три дні на тиждень, але ну, важлива така очна частина навчання. І, здається, ні один з університетів, до яких я хотіла вступити попередньо, цього не зробив. Познайомившись з тими людьми, яких я знаю зараз, я дійсно не жалкую, що я вступила в СумДУ. Тобто вибір мій би був повторний.
А чи насправді так важливо відвідувати пари очно? У мене аудиторних занять з кінця першого курсу майже не було, але я б не сказав, що дуже багато втратив у знаннях.
Мені здається, це залежить від людини. Для мене це дуже важливо, тому що коли я почала відвідувати пари на одинадцятому поверсі <laughs> на нашій кафедрі, я зрозуміла, що в мене з'явилась зовсім інша мотивація. Ти набагато ретельніше готуєшся до пар, якщо ти знаєш, що твої очі, які нічого не знають, буде бачити викладач не через камеру. І взагалі перші пари, які в нас були онлайн, я намагалась завжди сидіти з камерою, тому що для мене дуже важливий зоровий контакт, бачити людину, слідкувати за її невербальною мімікою. І в першу чергу, мабуть, це і спілкування, це навіть не умови конкуренції з твоїми одногрупниками, а це якраз таки атмосфера синергії. Особливо, якщо у вас є якісь спільні проєкти, якісь спільні завдання, це прекрасно мотивує, об'єднує і йде тільки на користь мені.
Про яку конкуренцію йдеться?
Вийти першим в рейтинг, не отримати четвірку. Зараз я перестала зациклюватись на цьому і зрозуміла, що всі мої знайомі з групи, вони для них дуже важливий результат, так як і для мене. Точніше, навіть не результат, а процес.
Тобто важливий не твій середній бал, а те, що ти винесла для себе з тієї чи іншої пари.
Та просто коли насолоджуєшся процесом і перестаєш задумуватись про ті арабські цифри, які нам ставлять у клітинки, все виходить набагато краще.
Ти ж, наскільки я пам'ятаю, не місцева. І от минулої осені у тебе буквально починається нове життя. Інше місто, університет, гуртожиток, нові люди, нові обов'язки й заняття. Як ти адаптувалася до такої кількості нових елементів у твоєму житті?
Я б, мабуть, розписала і поділила це на етапи. Спочатку це була шалена ейфорія, але потім наступив момент, коли ми довгий час навчалися онлайн. Я ще не встигла роззнайомитись ні з ким майже, і настав якийсь такий період залягти на дно. Більшість людей, які навчались у СумДУ на той час, які були просто моїми знайомими, вони вже мали своє життя тут. Для них не було проблемою вибудувати собі якийсь відпочинок із друзями, якесь окреме життя поза парами. А для мене це було проблемою.
Коли приїжджаєш на навчання, оці свої люди часто з'являються саме в гуртожитку. У мене так було, наприклад. І от кожен, хто жив колись у цьому місці, може сказати, що там своя така трушна студентська атмосфера. Яке враження справило на тебе гуртожиткове життя?
Навіть якби зараз я мала можливість жити на квартирі, я б не погодилась. І взагалі рекомендувала б кожній людині, яка не проживає в місті Суми, але вступає в СумДУ, трошечки пожити в гуртожитку і відчути цю прекрасну атмосферу і самостійне життя, тому що там воно просто в концентрованій формі. Є невеличка проблема у мене зараз, оскільки я заселялась в гуртожиток одинадцятою, тобто дуже малий потік людей туди прийшов. І я живу сама в кімнаті. Багато людей, які чули, що я живу сама, говорили мені, що от, Боже, ти така щаслива, це, це ж треба, це ж треба, це по суті, це ти, ти наче в квартирі живеш, ти сама. Насправді, вся суть гуртожитка в тому, що ви живете гуртом. Вона навіть закладена в цьому слові.
Окей, чим ти займаєшся поза навчанням?
Поза навчанням бік не менш прекрасний і потрібно себе відкривати і там. Зараз я, скажімо так, продовжила стежку своєї музичної освіти і відвідую вокальну студію, в якій теж у мене з'явилися нові знайомства. Зокрема, у вокальній студії ми дуже часто займаємось підготовкою до концертів, які проводяться на базі СумДУ. Зараз ще зацікавилась роботою в студентському самоврядуванні. Ну, я нею зацікавилась ще коли вступала сюди, тобто до того, навіть коли я подавала документи, я себе розглядала як людину, яка буде не тільки сидіти і муштрувати навчання та думати про бали. Я обов'язково позиціонувала себе як активістка, як Людина, яка обов'язково матиме хобі паралельно з навчанням. Тому що, як показує практика, дуже часто хобі з твоїм фахом переплітається і виходить щось дуже класне.
Я ще знаю, що цього року ти брала участь у «Золотому інтегралі». Можеш поділитися своїми враженнями від цієї події?
Якщо коротко визначення, то «Золотий інтеграл» – це змагання першокурсників, в якому намагаються розкрити потенціал кожної людини охочої, яка туди приходить. Якщо конкретно от про мій «Золотий інтеграл», то саме він, мені здається, порятував. Дистанційне навчання особисто мене воно дуже висмоктувало. І тут в тебе з'являється така прекрасна нагода познайомитись з новими людьми. Можливо, ці люди поступово переростуть в друзів, а так і було насправді. І три тижні ти націлений на результат, і при цьому тебе цікавить процес. Творчість, вона має таку прекрасну властивість об'єднувати людей, навіть тих, в яких інтереси лежать абсолютно в різних площинах. І от здавалося, що там в одного із учасників інтегралу у мене взагалі не було спільних інтересів, але оскільки нам потрібно було зробити спільну роботу, і ми теж були націлені на результат, ми досі спілкуємося з цією людиною. І ще мене вражають масштаби «Золотого інтегралу» і те, наскільки СумДУ все ж таки зацікавлений у заохоченні дітей, тому що, по суті, після школи ми ще діти, і тут в нас стільки з'являється можливостей, стільки нових людей, побачити чиїсь таланти. Мене досі пам'ятають деякі як оперну.
Ми, звісно, не торкаємося всіх гуртків та івентів, які робить сам університет і студенти зокрема, але у мене протягом цих чотирьох років у СумДУ, які я провчився тут, склалося враження, що оскільки у нас не найбільше місто в Україні, СумДУ просто робить абсолютно усе, щоб твоє студентське життя було яскравим і насиченим, навіть не виходячи за рамки кампусу.
Я навіть не знаю, що тут додати, тому що погоджуюсь з тобою. Здається, Педан у своєму інтерв'ю говорив, що СумДУ тягне Суми, і це є так. СумДУ – це такий титан, який об'єднує людей. Мене спочатку вражало, от мені здається, навіть до четвертого курсу я не відкрию всіх можливостей, якими я можу тут скористатись. Тому що коли ти дізнаєшся, що у нас тут є і студентська агенція, яка, здається, акредитує програми, націлені на студентів, на абітурієнтів, тобто там якісь курси, це як додаткова освіта, і можливості неформальної освіти, які дуже вітаються в СумДУ, і підхід до навчання. Просто, я не знаю, тут стільки підрозділів, і щоразу ти натрапляєш на якийсь новий і думаєш, ого, це все СумДУ.
Твій перший курс вже добігає кінця, тому хотів запитати, чого ти очікувала від нього і що з цього справдилося?
Мені в основному всі випускники ваші розповідали, що перший курс – це загальні предмети, вас нічому новому не навчать, у вас не буде як такої практики, окрім літньої, звичайно.
Чекай, чому нічого не навчать? Я, наприклад, лише на першому курсі зрозумів, хто такий журналіст насправді, бо раніше у мене було таке враження, що журналіст – це оцей хлопчина з Т С Н, який стоїть в пальто з мікрофоном і говорить: ось за моєю спиною зараз відбувається така от подія. Але Алла Олексіївна Федорина на першій чи другій парі з основ журналістики вкрах розбила це уявлення. Тому все-таки, чи справді можна сказати, що ти нічого не дізналася нового?
Ні, це просто були коментарі ваших випускників. Це було буквально кілька людей, і тому в мене склалось якесь таке загальне враження про знання на першому курсі. Тому це не, не потрібно розцінювати як мої враження.
А які твої?
В мене трошечки вибухає голова, тому що, от як ти говориш, в тебе трошечки змінились, не трошечки, а вкрах розбили твої уявлення про журналістику. В мене теж, мабуть, не було такого багатогранного уявлення про журналістику. Я обов'язково думала, що це я маю вибрати собі щось конкретне. От, наприклад, у Київському університеті там взагалі люди на другому курсі обирають там військова журналістика, спортивна журналістика. І тому я собі придумала, що це обов'язково має бути супервузький якийсь напрям, зокрема, можливо, там про мистецтво і щось цьому подібне. А коли та сама Алла Олексіївна Федорина почала нам говорити про те, що журналіст-дилетант в усіх сферах і він має знати всього потрошку, розумітися на всьому, це теж трішечки перевернуло мій світ в той момент.
Зрозумів. Наостанок хотів запитати, що обереш далі – журналістику чи рекламу?
Однозначно журналістика. Тому що я йшла сюди заради журналістики, а вже можливості реклами відкрилися для мене, коли я безпосередньо вступила на перший курс, і мені розповіли, що я маю, маю вибір.